Привіт, чаклуни та чаклунки! В цьому відео я розповім вам, як розгадати загадку чарівного каміну в бібліотеці. Можливо, ви помічали, що в каміні знаходиться скриня, і щоб дістатися туди, нам потрібно буде використати заморожуюче закляття Глаціус. Це закляття ми зможемо отримати по ходу прокачення персонажа в грі, а тому, як тільки ви його отримаєте, раджу сходити та забрати нагороду. Хто знає, що вам там трапиться. А якщо це відео було тобі корисним, став вподобайку даному відео, напиши будь-який коментар в підтримку українського ютубу, а також підписуйся на канал.
No rival. I got no, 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 no rival. No rival.